Киць, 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 прокидається киця, вона рись, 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 вона рись, не вовчиця, мани ціп, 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 найкоротша спідниця. В кожному русі її таємниця і знову киць, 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 прокидається киця, вона рись, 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 вона рись, не вовчиця, мани ціп, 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 найкоротша спідниця. В кожному русі її таємниця. Цей день задовго триває так, зберусь, підбори червоний лак, стріляють поглядом лише, довкола сотні кулі, я основна мішень. Давай, як хочеш їсти очима, мій час, мій день і твоя машина. Протри кожну деталь, кожен гвинтик, сьогодні ти відчуєш основні інстинкти. Киць, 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 прокидається киця, вона рись, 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 вона рись, не вовчиця, мани ціп, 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 найкоротша спідниця. В кожному русі її таємниця і знову киць, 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 прокидається киця, вона рись, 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 вона рись, не вовчиця.